На календарі 31 грудня. Ви вже, напевно, прикрасили ялинку, приготували олів'є, а Дід Мороз от-от увірветься через димохід, щоби привітати малечу. Стоп! А це точно наші традиції. Ви дивитеся РБК-Україна. Мене звати Юлія Гаюк. Давайте розберемося, звідки взялися ці новорічні традиції та які насправді належать не нам. Як ми знаємо, наші давні предки були язичниками та дуже шанували сили природи, тому й Новий рік асоціювали з відродженням усього живого. Найімовірніше, Новий рік у давній Русі святкували з появою нового місяця в перші весняні дні. Свято тоді називалося Нове літо. У 988 році Володимир Великий похрестив Русь і запровадив юліанський календар. Святкування Нового року встановили на 1 березня, адже це ніби відповідало даті створення світу. Згодом Новий рік перенесли на 1 вересня відповідно до ухвали Візантійської церкви. Пізніше деякі українські землі увійшли до складу Великого князівства Литовського. Тоді початок Нового року встановили на 1 січня і літочислення вели від Різдва Христового. У 1582 році Папа Римський увів григоріанську календарну систему. Відповідно до неї Різдво святкували 25 грудня, але в Україні воно припадало на 7 січня. Чому стався такий розподіл, ми вже розповідали в попередньому відео. Обов'язково перегляньте. У 18 столітті з Україною трапився Петр I, який наплював на 5,5 тисяч років слов'янського літочислення і проголосив, що Новий рік у Російській імперії святкують 1 січня, але все одно за юліанським календарем. Таким чином, після 31 грудня 7208 року настало 1 січня 1700 року. Фактично, якби тоді Пьотр не вирішив зробити по-своєму, можливо, ми й до сьогодні відзначали би Новий рік на початку весни. Однак це доволі складно припускати, адже в релігійному, культурному та політичному полях могло чимало статися. Ще одне доволі цікаве явище, яке дісталося нам у спадок від СРСР – Старий Новий рік. Такий собі радянський оксюморон, який іноземцям складно зрозуміти, а українцям пояснити його суть. У 1918 році більшовики перейшли на григоріанський календар, а церква – ні. Тому з'явилися новий і старий стиль, різниця між якими була 13 днів. Так утворилося ось це рідкісне культурне явище – Старий Новий рік. Його не відзначають ніде, крім Росії, Білорусі, Сербії, Чорногорії та окремих районів Швейцарії. Тобто тут діє григоріанський церковний календар.
Бачите позаду мене? Вона також елемент Нового року з СРСР. Новорічна ялинка прийшла на заміну різдвяній. Головною відмінністю між цими двома ялинками була відсутність на новорічній будь-яких релігійних символів, як от Вифлеємська зірка чи янголи. Натомість верхівкою стала п'ятикутна червона зірка. Її вважають символом комунізму. Прикраси на дереві також були суто ідеологічними. До речі, не так давно, буквально в минулому столітті, головним зимовим святом було саме Різдво Христове, а не Новий рік. Загалом більшість, власне, українських свят так чи інакше були пов'язаними з релігією. Тому подарунки дітям приносить святий Миколай, а не насаджений Дід Мороз. До речі, про діда. Вперше його образ виник у 1840 році у дитячій казці. Там звичний усім дід був Морозом Івановичем. Як персонаж він уособлював зимові морози та злі сили.
В роще иней я развесил, лед сковал на речке за ночь. Оттого-то я и весел, старый дед Мороз Иваныч.
Лише у 1910 році він вперше постав як новорічний персонаж, але не відразу прижився. Потім його заборонили, а потім знову, так би мовити, воскресили за наказом партії. Тобто такий казковий дідусь із подарунками насправді типовий політичний проект. Дослідники переконані, що реальним прообразом радянського Діда Мороза є європейські різдвяні дарувальники та один із найшанованіших святих християнської церкви Миколай Чудотворець.
А як же ж Санта Клаус?
Так, ви можете сказати, що в інших країнах є Санта Клаус та інші персонажі, але вони з'явилися за кілька століть до Діда Мороза, не були політичним проектом для витіснення традицій іншого народу та не плагіатили образи тих, кого уже вигадали. Як це було притаманно СРСР, із Діда Мороза зробили ледь не національного героя. На листівках його зображували як активного учасника державного і громадського життя, який захищає країну від німецьких окупантів, літає в космос, будує Байкало-Амурську магістраль тощо. А за Хрущова зимові персонажі навіть освоювали цілину. Цікаво, як це мало спрацювати? Спонукати малечу, щоб та їхала піднімати целіну? Дуже сподіваємось, що ні. Окей, перейдімо до ще однієї складової Нового року – святковий стіл. Олів'є, мандарини, оселедець під шубою, ігристе вино – все це є новорічними стравами. Етнологи зазначають, що олів'є – це суто радянський проект. Його автором є російський кухар французького походження Люсьєн Оливье. У рецепт салату з присмаком радянщини входять круто зварені яйця, лікарська ковбаса, варена картопля, солоні огірки та консервований зелений горошок. Але, здається, навіть не всім так званим радянським людям до вподоби типові радянські страви.
Ай, какая гадость, какая гадость эта ваша заливная рыба.
Тож сьогодні ми знаємо, звідки походять новорічні традиції та які притаманні саме нам. Це не означає, що потрібно категорично відмовитися від ялинок з олів'є. Зрештою, це гарно та смачно. Водночас цікавмося українською культурою. Наприклад, 1 січня на Василя хлопчики ходять посівати, тож чому б не повернутися до цього звичаю? Поставте лайк на це відео та підпишіться на наш канал. Побачимось уже в новому році.